Перше, порушення пункту один частини три статті сто чотири ка пе ка України в протоколі про тимчасовий доступ до речей документів не зазначено дату народження та місце проживання учасників слідчої дії, а саме Шавлак, головний бухгалтер П С П «Агрофірма Світанок». Порушення статті двісті двадцять три ка пе ка України старший слідчий Фещенко понятих не залучав е, та фото або відеофіксацію слідчої дії не здійснював. Порушення статей сто і сто чотири ка пе ка України в описі вилучених документів зазначено, що статут П С П «Агрофірми Світанок» вилучений на шести аркушах, а фактично до протоколу та матеріалів провадження долучений статут на трьох аркушах. Невідповідність опису і вилучених матеріалів. Порушення частини два статті сто ка пе ка України, вилучені як речовий доказ документи П С П «Агрофірма Світанок» п'ятнадцятого нуль дев'ятого не оглянуті та детально не описані в протоколі огляду, а протокол огляду документів взагалі відсутній. Порушення частини п'ятої статті сто сімдесят один ка пе ка України слідчим не подано клопотання про накладення арешту на тимчасово вилучене майно, а саме документів П С П «Агрофірма Світанок», вилучених п'ятнадцятого нуль дев'ятого. В матеріалах справи відсутні клопотання слідчого ухвали суду, а також порушено вимоги пункту три частини один статті сто шістдесят дев'ять ка пе ка України тимчасово вилучене майно не повернуто володільцю. Враховуючи вище викладене, керуючись е, статтями, великий перелік не буду зачитувати, та е, статті вісімдесят дев'ять ка пе ка України, прошу е, визнати очевидно недопустимим доказом протокол тимчасового доступу до речей та документів від п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року та відповідно е, вилучених документів, е, складеного за результатами проведеної слідчої розшукової дії на території П С П «Агрофірма Світанок» за адресою село Ковалівка, вулиця Монастирська. Також підтвердження до клопотання додаю додатки. Постанова першого заступника Генерального прокурора Гогди від п'ятого нуль дев'ятого двадцять другого на двох аркушах, супровідний Житомирської обласної прокуратури від тринадцятого нуль дев'ятого на одному аркуші, лист ознайомлення прокурора Балабанова від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого на одному аркуші, ухвала слідчого судді Бердичівського міськрайонного суду. Це вибачаюсь, ні, ні. Це, це в моєму зазначено, це, це не йде. Запит адвоката Бреднєва та відповідь на них на десяти аркушах. Письмова заява слідчого Фещенка до Бердичівського міськрайонного суду на одному аркуші і постанови слідчих, слідчого відділу Бердичівського РУП ГУНП на чотирьох аркушах.